Після 24 лютого 2022 року поряд із відчайдушним героїзмом військових інформаційний простір був сповнений розповідями про цивільних українців, які в надзвичайно складних обставинах широкомасштабної агресії й окупації демонстрували мужність, людяність і протистояли окупантам. Водночас уся свідома світова спільнота здригалася від свідчень українців про воєнні злочини рашистів. І кожна історія є надзвичайно важливою в літописі несправедливої, страшної та безглуздої війни проти України.
Задля того, щоб зібрати всі матеріали, максимально зафіксувати свідчення людей, які або наживо бачили окупантів, або переживали власне умови блокади в Чернігові, Управління культури і туризму Чернігівської міської ради в минулому році, в квітні місяці, започаткувало серію наукових експедицій з виїзду в деокуповані села і, власне, записи мікрорайонів деблокованого Чернігова. А нам в підтримку долучилися науковці різних наукових установ міста Києва задля того, щоб здійснювати ті експедиції.
Завдяки таким експедиціям вдалося зібрати понад 150 свідчень очевидців із Чернігівщини. Їх опрацювали та підготували для подальших публікацій.
І по результатам їх написані наукові статті, які опубліковані на шпальтах Українського історичного журналу, а також «Україна модерна». Власне, всі матеріали, які зібрані, вони, автори і наші респонденти дали право на поширення цих свідчень, на використання фотосвітлин, задля того, щоб дійсно правдива історія, вона ширилася. І, власне, сьогодні як Інститут національної пам'яті, так і переважна більшість наукових установ збирають ці матеріали для того, щоб це стало джерельною базою для подальших наукових досліджень.
Актуальність і цінність цих досліджень також зростає з кожним днем, адже багато подробиць можуть зникнути з пам'яті свідків, якщо вчасно не зафіксувати їх. Тому науковці і дослідники намагаються якнайшвидше опитати всіх очевидців.
Ми розпочали співпрацю з Інститутом національної пам'яті, і тепер, окрім аудіоматеріалів, ми збираємо і записуємо відеоматеріали. Минулого тижня і протягом прийдешнього тижня ми просимо чернігівців розповідати свої історії. Це не займає багато часу, до години, це порядку 30 питань, які розроблені за спеціальним питальником. Ми не намагаємося травмувати психіку і ми не повертаємо в події, власне, емоційні події, які людина переживала. Дуже важливо записати стратегії виживання, а де люди ховалися, що вони їли, що вони пили, як добували продукти харчування, Як, хто їм допомагав, чи добросусідська оця допомога, вона допомагала. Ну, от, власне, оце все, що може написати історію людяності, на відміну від тих людей, які прийшли на нашу землю і розповідають нам про те, як ми маємо жити.
Туристично-інформаційний центр запрошує чернігівців долучитися до проєкту та поділитися своєю історією виживання, що стане маленькою частиною великої історії незламності України. Для цього треба лише зателефонувати або прийти до центру і домовитися про зручний час для запису.